А тепер передивимось всі команди листового металу. Базова кромка – це перший елемент нової деталі з листового металу. Коли елемент базова кромка додають до деталі, її позначають як деталь із листового металу. Згини додають там, де потрібно. Елемент базова кромка створюють з ескізу. Можна налаштувати товщину листового металу. Так, у нас рисунок 2.1а. Це означає, якщо у нас є такий ескіз, ну, давайте спробуємо. Файл, новий, деталь. Перший елемент з ескізу – це елемент базова кромка. Тобто нам потрібно намалювати базову кромку. Ну, наприклад, як там в нас в конспекті. Так, для початку оберемо вид площини спереду до площини, обираємо ескіз, лінію, малюємо лінію. Так, вона в нас не ровно. Давайте зробимо сітку, параметри, масштаб, масштаб, сітка. Обираємо лінію. І ось якщо зробити як в методичці. Ось так, вигин. Для того, щоб зробити вигин, обираю дуга. Так, указую ще раз центр дуги, указую центр. Ну, нехай центр буде тут. Тепер я тримаю ліву кнопку миші, відпускаю, знов-таки натискаю і ось так от відпускаю. Escape трошки розтягну. Ось так. І тепер базова кромка. Не на 10, а, наприклад, бачите, оцей елемент, як тут. Це елемент базова кромка. Я обрала ось базова кромка, і в мене ось такий елемент вийшов. Тепер дивимось другий елемент. Ребро крайка. Додавання ребра кромки крайки до одного або декількох ребер. Вибрати цю команду і можна зробити відгин із базової крайки на певну довжину і певний кут з необхідним радіусом. Так, якщо в нас є Площина, давайте спробуємо. Так, поки що цей елемент ми видаляємо. Площину ставимо рівно. Так, прямокутник. Ну, нехай так. Є. Бачите, що плоский елемент. Ну, наприклад, як було 5. Натискаємо. Ми зробили базову деталь. Це в нас заготовка. Перший елемент – це ребро кромка. Дозволяє з ребра робити елемент. Бачите, тут можна обрати радіус або збільшити радіус закруглення, скруглення, або зменшити. Ну, наприклад, у нас буде так, довжина 10. Так, і що ми отримаємо? А тепер ми, наприклад, ось так. І це в нас з ребра ми отримуємо кромку. Тобто натиснули на ребро і отримали ось такий елемент з листового металу. Крім того, мало того, що, дивіться, ми зараз відредагуємо визначення. Так, розміщу, щоб було видно. Ми можемо радіус обирати різний згину. Бачите, 90, більше 90. Можемо обирати місця розташування кромки в різних варіантах. Можемо обирати довжину фланця. Бачите, ось довжина фланця. Так. Радіус, це вже ви знаєте, згину, ось тут радіус менше. І ось так. Наприклад, воно у нас буде ось так виглядати. Тобто згин можна, кут згину змінити, радіус згину змінити, довжину. Далі, це в нас було ребро кромка. Наступне. Кромка під кутом, крайка під кутом. Це означає, що необхідно обрати площину, потім намалювати тут ескіз.
І система сама домалює. Обираємо кромка під кутом. Бачите, обрала кромку, ось вона, система сама домалює. Так, а якщо ще раз, що для цього треба? Для цього треба обрати площину, зробити ескіз, обрати кромку і ось так це крайка під кутом. Тут також можна обрати різний радіус, наскільки буде згін, наприклад, радіус там 1. Бачите, радіус зменшився. Розташування кромки можна обрати. Давайте ось такий оберемо. І ось так воно вийде, бо дуже маленький радіус. Якщо ми радіус збільшимо до 5, навіть тут до 8, буде ось такий елемент. Так, тут робимо так. І ось така у нас вийшов елемент. Наступний це згин. Обираємо його. Тут треба обрати площину, поставити рівно, знов таки намалювати ескіз, там, де в нас буде згин. Так. Згин. Обираємо площину. Бачите, воно вже малює, де буде згин. Тобто обрати площину, намалювати ескіз місця, де буде розташовано згин. Знов-таки можемо радіус змінити. Ну ось, подивимось, якщо я буду змінювати радіус. 2. Enter. Ось так буде. Давайте залишимо за замовченням. Так, і довжину, наприклад, 55. Наприклад, 25. Або просто 5. Тобто ми бачимо, що згин буде, довжину можна згина обирати. Розташування згину можна обирати там, де буде згинатись елемент. Ось, раз, два, три. Бачите? Розташування розмірів.
Так. Тепер згин ми кайомка. Обираємо. Так, ну, наприклад, обираємо цю кромку і дивимося, що буде. Так, кромка може бути зовні, всередині. Так, тип можна так зробити, можна зробити ось так. Це тип і розмір. Бачите? Такий тип, такий тип, такий тип. Знов таки радіус можна згину задати. Так, ну, наприклад, ось так. Це був у нас елемент, який називався кайомка. Також сюди можна зробити продовження. Для цього редагування, визначення. Так, довжина, наприклад, 5. Бачите, це в нас скруглення збільшилось. Так. Якщо обрати елемент, можна задати довжину 50. І ось так зробити, наприклад, більше радіус. Тобто завдати довжину можна шляхом ось елемент закритий, відкритий, різні типи елементів. Наприклад, ось так в нас вийде. Далі. Так, намальований згиб. Обираємо поверхню, наприклад, цю. Так, орієнтація. Давайте поставимо перпендикулярно до себе. Малюємо тут ескіз. Обираємо тепер, так, ще раз намалювали, обрали площину, намалювали ескіз там, де буде згин, згинання. Так, Обираємо площину. І тут також можна обрати, тобто ми спочатку нарисували ескіз там, де ми хочемо, щоб згиналось. Елемент з листового металу був згин. Потім обрали намальований згин, обрали. Ось він, намальований згин. Потім у пункті налаштування обрали фіксовану поверхню. І далі тут також можна різні розташування згинів обрати і радіус. Ну, давайте так. Це намальований згин. Для того, щоб спробувати кут, давайте новий ескіз зробимо. Так, знов-таки базова кромка. Так, є. Для того, щоб спробувати елемент кут, ми нарисували новий ескіз, додали базова кромка. В нас вийшов ось такий елемент. Далі ребро кромка. Для початку треба, бачите, для початку треба обрати кромку. Далі довжина, наприклад, фланца є. Довжина фланца, наприклад, 11. Так, розташування. Ну, нехай буде таке розташування. Так, ось у нас буде, це ми обрали ребро кромка. Далі, для того, щоб спробувати кут, нам ось тут потрібно, ось тут потрібно домалювати кромку. Для цього обираємо ребро і ребро кромка. Воно нам автоматично добудує. Натискаємо ОК. Бачите, ось так у нас вийшло. Так, трошки треба його відредагувати. Я його змінила розташування кромки, щоб воно було на одному рівні. Так, на одному рівні, бачите, є. Обираємо кут.
Обираємо одну грань, іншу грань, і він автоматично нам добудовує кут. Ось так вийшло. Далі, кут зварювання. У нас є ось такий кут, треба його зварити. Бачите, обираємо кут, зварний кут, обираємо поверхню, і він автоматично зварює. Після того це логічне завершення. Ну, зазвичай такі елементи використовують для коробок. Після того, як ми вже використали зварний кут, ми вже не можемо більше
застосовувати жодну команду, бо кожна з них вже неактивна.
Так, а тепер є такий елемент, який називається витягнутий виріз, це ми вже знаємо. Елемент розрив. Треба обрати кромку, де буде розрив. Ну, наприклад, ось цю кромку. Так. І буде. А ну, давайте, щоб краще було видно, візьмемо більше. Бачите, ось зробив розрив. Ось він ще один раз. Редагування. Якщо зменшити, ось так, буде ось він, бачите, розрив. Це елемент розрив. Сплющити. Елемент сплющити. Це він сплющує всю нашу конструкцію ось до такого вигляду.